У попередній серії Mudryk та Кіньйонес провели неймовірні матчі, і ми закріпились в гонці за перше місце. І одразу переходимо до матчу з Атлетіком. Перший небезпечний момент вже на третій хвилині, але голкіпер впорався з ударом. Зубков виконав подачу з кутового, але захист впорався. М'яч опинився у Бондаренко, і той сильно пробив, але м'яч влучив у стійку. Подача з правого флангу від Атлетік, а далі помилка Коноплі, але Сансет пробачає гірників. Ще одна атака Атлетік, удар здалеку прямо в голкіпера. Атлетік продовжував атакувати, а Різник знов рятує Шахтар. Перший тайм нулі на табло. У другому таймі Атлетік знов провів атаку і знову Різник на місці. Згодом гірники чудово розіграли м'яч і, вийшовши на заміну Петряк, відкрив рахунок. А через декілька хвилин знов сейв від нашого голкіпера. На сімдесят п'ятій хвилині помилка в захисті у гірників. Удар Вільямса, рикошет від Бондара і рахунок стає один один. А вже в наступній атаці Миколенко прорвався по флангу, віддав на Кіньйонеса і той влучив у порожні ворота. На вісімдесят дев'ятій хвилині Миколенко втрачає м'яч, Вільямс підхоплює, віддає на Гарсію, а той обігрує Ракицького та зрівнює рахунок. Завершується наш матч з рахунком два два. Ми втратили перемогу на останніх хвилинах, і це дуже прикро, але ми зробимо висновки і намагатимемось грати до кінця. Одразу переходимо до останнього матчу року з Брюгге. Перший момент від гравців Брюгге – удар Де Купера і сейв від Різника. А вже в наступній атаці Тіаго опинився один в штрафному майданчику і відкрив рахунок. Не пройшло й п'яти хвилин, як Миколенко повторює прорив з Атлетік, віддає на Кіньйонеса і рахунок зрівняно. Тіаго виграє боротьбу у Ракицького. Входить до штрафного майданчику, віддає на Ванакіна, але Різник робить блискучий сейв. Знову небезпечна атака Брюгге, удар з льоту і знову Різник на місці. Перший тайм один один. На початку другого тайму Судаков робить класну передачу на Кіньйонеса, той пробиває з-під захисника та виводить гірників вперед. Ще одна атака Шахтаря. Кіньйонес віддає на Судакова, той входить в штрафний майданчик, пробиває, але стійка рятує Брюгге. Небезпечний момент після кутового, але удар Мітчелла вийшов неточним. А під кінець матчу Кіньйонес показав чудову індивідуальну гру, пройшовши весь захист самотужки і забив ще один м'яч гірників. Підсумок матчу три один, перемога Шахтаря. Сьогодні ми провели непоганий матч і я дуже пишаюсь нашими хлопцями. В нас є шанси виграти цю лігу. Після цього матчу ми прощаємось з Ракицьким, який покидає команду та переходить до Атлетік. А також покидає нас Зубков, якого ми продаємо до Брюгге за майже шість мільйонів. А сам Стівен запросив на перемовини ще одного мексиканця. І трохи поговоривши і вдаривши по рукам, до нас переходить ще один гравець – Марсель Руїс.
А також підписуємо ще одного на позицію Зубкова. Урієль Антуна – новий гравець нашої команди. А тим часом вирушаємо на Кубок Суперліги, де перший суперник грізний П С Ж. Активно почали гравці П С Ж, але удар Мбаппе вище воріт. А от Кіньйонес у першій атаці гірників тікає від захисту та неочікувано відкриває рахунок. На що П С Ж відповіли ударом Мбаппе, але Різник рятує. Розіграли кутовий парижани, Асенсіо спочатку довго розхитував Mudryk, а потім пробив з-під Матвієнко та зрівняв рахунок. А згодом удар Де Йонга парирує Різник. Перший тайм завершується один один. У другому таймі мав нагоду Мбаппе, але його удар прямо в голкіпера. А от у наступній атаці Мбаппе віддає на Дембеле, і той спокійно виводить парижан вперед. Не пройшло й п'яти хвилин, як Руїс забиває ще один м'яч у ворота гірників. Проте Шахтар не здавався, і Кіньйонес, обігравши Кімпембе, вийшов віч-навіч з голкіпером та скоротив відставання. Йшов матч до завершення, але Миколенко грубо грає в підкаті і привозить пенальті. Різник вгадав кут, але удар був сильним і рахунок стає чотири два. Це остаточний рахунок, з яким і завершується наш матч. П С Ж значно переважав нас у класі, але ми змогли дати бій. Вирушаємо на Донбас-арену, де на нас чекає українське дербі. Перша атака на одинадцятій хвилині, Кіньйонес віддає на вільного Судакова, і той спокійно переграє голкіпера і відкриває рахунок. А через двадцять хвилин удар Mudryk парирує Бущан. Практично без моментів перший тайм завершується один нуль. У другому таймі Ванат наважився на удар, але Різник його витягнув. Сумний матч без моментів завершується перемогою гірників один нуль. Перед матчем з Порту ми відстаємо від них на три пункти і у разі перемоги зможемо зайняти перше місце. Вирушаємо на Естадіо до Драгао. Перший небезпечний момент лише на двадцять третій хвилині. Бондаренко сильним ударом відкриває рахунок в матчі. Ще один момент у гірників – удар Mudryk і сейв Кошти. На сорок першій хвилині Іванілсон пройшов двох, але його удар чудом відбив Різник. Перший тайм завершується один нуль. На початку другого тайму мав нагоду Таремі, але знову сейв від Різника. Кіньйонес отримав невеличке ушкодження і його замінює Траоре. Розігрують кутовий гравці Порту, Галено робить передачу і Кармо зрівнює рахунок. Чудову нагоду мав Траоре, але не влучив по воротах. А от у наступній атаці Mudryk увійшов в штрафний майданчик, віддав на Траоре і той вивів гірників вперед. Через сім хвилин Траоре отримав класну передачу від Судакова і забив свій другий гол в матчі. Гравці Порту не здавались, і Галено віддає на Таремі, і той скорочує відставання. Але часу було замало, і як підсумок три два перемога Шахтаря. Я дуже задоволений командою, ми набрали чудову форму і йдемо на першому місці. А от Кіньйонес вибуває на цілий місяць, і це дуже прикро. Переходимо до наступного матчу з Брюгге, в якому тепер грає Зубков. Перша атака Брюгге, але удар Ванакіна вийшов слабким.
А от на тридцятій хвилині помилка Бондара і рахунок відкрито Ігорем Тіаго. На що Шахтар відповів ударом Траоре, але сейв голкіпера. Перший тайм завершено з рахунком один нуль. У другому таймі перша атака лише на сімдесят третій хвилині, і Різник рятує після дальнього удару. А вже на доданій хвилині Траоре обійшов захисника, увійшов у штрафний майданчик та зрівняв рахунок. Остаточний рахунок в матчі один один. Ми не створили багато моментів, але радіємо, що не програли. А після матчу Стівен зустрічається з Модрічем. Трохи поговорили, і Модріч погодився перейти вільним агентом у наступному році. А нас залишає ще один гравець Лемкін, і ми заробили два з половиною мільйони. Після цього зустрілись з Емері і домовились про ще один перехід. Новим гравцем стає Еван Фергюсон, за якого ми віддали Траоре та майже три мільйони. Вирушаємо на останній матч на сьогодні з Копенгагеном. Перша атака гірників, Mudryk тікає від захисту та потім спокійно переграє голкіпера. А згодом удар Судакова парирує голкіпер. Перша атака Копенгагена і удар Гонсалеша прямо в Різника. І ще один удар, з яким також впорався Різник. Шахтар проводить швидку контратаку, Руїс віддає на Антуна, той входить в штрафний майданчик, віддає на Mudryk і той забиває другий гол в матчі. А через п'ять хвилин Бабакар отримав багато простіру, але не зміг переграти голкіпера. На що у відповідь знов контратака гірників, але Руїс не влучив по воротах. Перший тайм два нуль за Шахтарем. На початку другого тайму Ларсон взяв гру на себе і спочатку пройшов Степаненко, а потім і Бондара. Завдав удару, але сейв Різника, а вже з другої спроби відігрує один м'яч. Через декілька хвилин удар Фергюсона точно в голкіпера. Корнеліус мав чудову нагоду, але Різник рятує. А через декілька хвилин Корнеліус пробиває повз ворота. Завершується матч з рахунком два один, перемога гірників. Ми провели хорошу гру і вдячні Різнику за його сейви. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!